Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про алфавіт. Усі звуки мовлення позначаються на письмі буквами. Букви бувають друковані або рукописні. Букви ми пишемо та читаємо. Букви, розташовані в певному порядку, називаються абетка або ще можна сказати алфавіт, азбука. До української абетки входить 33 букви. Подивіться, як виглядає алфавіт. Давайте назвемо кожну букву правильно. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Я. Спробуйте і ви повторити алфавіт. Дякую за увагу! Вчитися легко!